Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми починаємо переїжджати до лісу. Е, дивіться, ми робимо на сьогоднішній день противоройові відводки. Противоройовий відводок – це коли ми забираємо плідну матку і рамка або дві печатного розплоду, плюс медова, якась медово-пергова рамка, і все остальне заставляємо сушніною і з вощиною. І запаковуємо і перевозимо ось сюди. По факту, дивіться, в нас тут лісова така база є. Я тут вже базуюся, мабуть, років чотири, а може і п'ять. Ну, не завжди. Минулого року ми тут не розміщувалися по тій причині, що тут не було соняшника рядом. Але по факту для відводків кращої бази якось тут знайти неможливо. Ну, можливо, ще є десь, але тут у нас досить таки гарна медоносна база. Дивіться, що в нас тут є. По-перше, в нас є акація. Акація на сьогоднішній день вже біліє, і я наскільки розумію, вже і зацвітає. Так, вже зацвіла. Що це значить? Це значить те, що буде підтримуючий взяток для цих відводків. Далі. Тут десь є ще якийсь ваточник, але я його тут не висаджував. Відразу хочу сказати, це не моя ініціатива, я не садив в цьому лісі ваточник. Ось це ваточник сирійський. Там його збоку десь кілометр від, від нас, його там досить таки багато. Він там розрісся десь біля посадочки. І ще в нас є буркун жовтий і буркун білий. Ось. Е, в теплі часи, коли було тепло, він уже в цей час цвів. Бачите, оце буркун. Ми як і не бачимо, щоб вони викидали стрілочки. Його тут досить теж багато, і це є мало того, що підтримуючим взятком, також це є і гарний пилконос. Ось бачите, він ось тут росте. Ось так, як я фокусуюся. Ось він, щоб було більш зрозуміло. Ось, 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 це буркун. Він викидає таку розеточку і далі росте. Далі ще там якась трава росте. Як вона називається, також не, не, не згадаю, але також вона медоносить. І що являється вишенькою на торту, і чому я от саме приїхав сюди з цими відводками, все досить просто. Ось якщо ми стоїмо ось так, в ту сторону у нас соняшник. Якщо ми стоїмо туди, в ту сторону соняшник. Якщо ми стоїмо сюди, в цю сторону соняшник. Мається в виду, що в районі трьохсот гектарів соняшника вокруг нашої оцеї пасіки буде. Що ми маємо робити? Які в нас плани? Є два плани роботи. Перший план – це ми привозимо сюди всі відводки. Ну, у нас є точок, який ми розбиваємо на відводки і привозимо сюди. Підсаджуємо плідні маточки або неплідні, ну, зачасту я підсаджую, даю маточники, матки облітаються і вони починають нарощуватися. Далі. Наша справа буде зводитися до чого? Що Потім ми їх просто об'єднуємо і зробимо медовички. Це робиться спеціально для того, щоб, ну, по-перше, наростити бджолині сім'ї, по-друге, збільшити свою пасіку, по-третє, не ганятися за роями. Так? Бо по факту, ага, що я ще забув додати, там за цим полем у нас ще й ліс є. Так, то що я хотів підвести певний такий ітог. То після того, як ми, наприклад, зробимо ці відводки, ми сюди їх привозимо, ми їх тут нарощуємо, об'єднуємо, і у нас виходить, мало того, що ми трішечки збільшуємо пасіку, мало того, що ми замінюємо матки, мало того, що ми отримуємо більше меду, ну, якщо брати соняшник. З одного боку, хтось скаже: Пашка, а чого ж ти не хочеш на акацію тут смиканутися і тому подобне. Дивіться, акація в нас досить таки примхлива, і чисту акацію взяти в нашій місцевості майже неможливо. Я покажу, ну що тут показувати, хто живе тут, він розуміє, що майже скрізь у нас біля акації цвіте рапс, він ще по сьогоднішній день цвіте. Помімо того, що він цвіте, в нас також ж досить таки багато, не то що багато, немає багато цієї акації, в нас є такі посадки невеликі і все. Хоча, хоча можна спробувати взяти меду з акації, наростити бджолині сім'ї, але тут теж примхлива таки в нас погода, і за, за рахунок того, що в нас цієї акації не також і багато. Але дощі у нас і з градом бувають досить таки часто, то буває таке, що ну, з цієї акації ми можемо взагалі нічого не взяти, але тільки наробитися. Немає, враховуючи те, що на сьогоднішній день я працюю на пасіці сам, сам переїжджаю, сам переїжджаю, і це все все роблю, то мені досить таки складно перевозити вулики великі в двох-трьох корпусах. Тому мені, наприклад, навіть якщо ми зараз перевозимо точок, я зараз перевожу точок, то я його ділю на шматки і перевожу. Це мені набагато простіше, легше і, відповідно, простіше працювати. І, має, і дивіться, і що саме цікаве, я не, не ганяюся за роями, я не ловлю роїв, я не сижу і не думаю, а буде взяток чи не буде. У мене ось тут стоять бджоли, у мене ось там цвітуть різні е, медоноси, яких ви маєте також зрозуміти, їх небагато, але для відводка таких медоносів достатньо, щоб вони принесли пилку і щоб вони могли трішечки нароститися. Ось там у нас теж такі галявини, тут багато таких, знаєте, галявин. Ну, так, ліс із галявинами і дуже багато цього різнотрав'я. Буркуну цього цвіта дуже багато. Не скажу, що його там гектарами, але є трошки. І, відповідно, це досить непогано. Ну і акація. Ну, акацію, опять же ж, ми зараз оці відводочки, ось ці відводочки, вони його акацію просто візьмуть як підтримуючий взяток. Хоча отводки формувалися досить непогано. Поставлено рапсовий мед є, я думаю, що вони його не будуть доливати нічим, вони його пустять в оборот, вони його перероблять. І дивіться, що я хотів. Я ось їх попривозив, і я їх не буду переглядати певний час. Ну, я думаю, що давайте я їх ось привіз, я формував. Шкода, що я не показав, як я їх формував. Така досить така цікава робота, але я думаю, що через місяць ми подивимося, я думаю, не знаю, скільки буде тут бджоли, не знаю. Формувалося таким чином, дві або одна, ну півтори рамки розплоду на виході, матка, інколи разновіковий розплід, і одна рамка медово-пергова або медова, і все ставилося, і все остальне доставлялося сушниною. Ось такі відводки оце ми робили. Виходить так, що в основному чотири рамки з чимось, це мед, розплід, перга, щось таке, а чотири рамки медово-пергові. Якщо рамка на виході печатного розплоду від бруска до бруска, то ставилася вона одна і одна, наприклад, рамка різновікового плюс матка. Все. І такий був у нас робочий, ну така була робота. Все, друзі, я збираюся, їду далі, тому що роботи досить таки багато, немає навіть хвилинки стати відзняти відео, тому що я перепрошую, да, хотілося би, я хотів би відзняти відео, показати, як ми це все робимо, але за рахунок того, що оператора немає, а ставити триногу, я, до речі, я її ще й забувся. Е, зупинятися, стояти, потім монтувати, додати, то досить таки складно. Не, не, не вспіваю. Да? А якщо там починаються ці відео, якісь переходи, довго ждати, починається багато різної, вибачте на слові, піздіжа, що ти, що ти маєш сісти нам зробити, бо ми ж такі, ми ж ти зайшли на YouTube і ми ж хочемо подивитися. Тому з одного боку не вистачає часу, з іншого боку, буває, що просто, ну так, якось з натяжкою хочемо робити. До речі, що дивлюся ще? Перший раз побачив хруща в цьому році. Ну ладно, друзі, всім, всім всього найкращого, всім пока.